Дональд Трамп – великий бізнесмен чи просто аферист? Чому він так хоче мир між Україною та Росією, але на умовах Путіна? Як він зміг збанкрутіти 6 разів, маючи мільярди? І чому його курс на дружбу з диктаторами має небезпеку не тільки для України, а й для всього світу? У цьому відео ми розберемо кожну з цих тем, щоб зрозуміти, чому Трамп не та людина, якій можна довіряти. Як можна збанкрутіти 6 разів, маючи мільярди? Коли Трамп вперше балотувався в президенти, він розповідав усім, який він геніальний бізнесмен. Але якщо це так, то чому він збанкрутів 6 разів? 1991 рік. Трамп Тадж-Махал. Казино, яке загрузло в боргах на 3 мільярди доларів. 1992 рік. Трамп Плаза – ще одне казино, де працівники масово звільнялися через відсутність заробітних плат. 2004 рік. Trump Hotels Casino Resorts. Втрата 1,8 мільярда доларів. 2009 рік. Trump Entertainment Resorts. Компанія обвалилась, а Трамп втратив контроль над власними активами. Як він вийшов сухим із води? Він просто скидав борги на інших інвесторів та працівників. Це людина, яка ніколи не платить сама, завжди страдають інші. Робимо висновки. Якщо Трамп кидає своїх бізнес-партнерів, чому хтось думає, що він буде чесним з Україною? У 2005 році Трамп запустив Trump University, нібито освітню платформу, яка вчила людей бізнесу. Насправді це була класична фінансова піраміда. Елітний менторський пакет 35 тисяч доларів за банальні поради типу «будь сміливим», «ризикуй», «інвестуй». Куратори – випадкові люди, які просто зачитували заготовлені скрипти. Випускники залишились без грошей та без навичок. У 2018 році Трамп виплатив 25 мільйонів доларів компенсації обманутим студентам, але на той час він вже був президентом і ніхто його навіть не покарав. Трамп завжди продає повітря. Питання, що він хоче продати Україні. Симпатія до диктаторів. Трамп відкрито хвалив Путіна, Кім Чен Іна, Сі Цзіньпіна та інших диктаторів. Путін – сильний лідер, нам би такого. Кім Чен Ин – розумний хлопець, він любить свій народ. Якби я був президентом, війна Росії проти України не почалась би. Але насправді Путін і Кім Чен Ин – вбивці. Трамп захоплюється диктаторами, бо сам мріє стати таким же. Ми бачимо, як він повертається до Білого дому і світ стає небезпечним. Трамп підтримує Путіна, а Україна залишається практично без допомоги. Трамп любить розповідати, що він майстер переговорів, але його угоди – це здача своїх партнерів заради особистої вигоди. Вивів США з Паризької кліматичної угоди. Тепер Китай і Росія забруднюють атмосферу без контролю.
Вивів США з договору по ядерній зброї з Росією. Тепер Путін може розробляти нові ракети. Зрадив курдів у Сирії. Американські союзники залишилися один на один з Туреччиною. Трамп не домовиться з Путіним, він просто здасть Україну. Що Трамп говорить про війну? Я припиню війну за 24 години. Київ має бути вдячний, що його не зрівняли з землею. Україні треба домовлятися. Переклад на нормальну мову. Трамп хоче змусити Україну капітулювати перед Росією. Він вважає, що США надто багато допомагали Україні. Він не розуміє, що Путін не хоче домовленостей, він хоче знищити Україну. The Telegraph повідомив, що США запропонували Україні економічну угоду, яка гірша за Версальський договор. Репарації Німеччини після Першої світової. Що пропонують США? Контроль над 50% доходів України від корисних копалин, доступ до інфраструктури портів газу та нафти, створення інвестиційного фонду, де США будуть головними бенефіціарами. Це не допомога, це якась колонізація. Україна не повинна потрапити в нову залежність тепер від США. Зеленський вже чітко дав зрозуміти, що він не збирається капітулювати. Він прямо заявляє, що Україна ніколи не здасть свої території. Він нагадав, що війна розпочалась через Росію, а не через Україну. Він попередив, що якщо США зрадять Україну, наступним будуть Польща та країни Балтії. Але питання в тому, чи почує це Трамп, чи він далі буде слухати Путіна. Зустріч Трампа і Зеленського в Білому домі. Дипломатичний скандал. Що сталося? Трамп публічно накинувся на Зеленського, звинувачивши його у грубості. Він заявив, що без допомоги США Україна програє війну за 2 тижні. Віце-президент США Венс підтримав Трампа, назвавши Зеленського пропагандистом. Зеленський відповів, що Україна ніколи не здасть свої території.
Well, if I didn't align myself with both of them, we'd never have a deal.
Якби я не об'єднався з обома з них, у нас би не було угоди.
You want me to say really terrible things about Putin and then say, "Hi, Vladimir, how are we doing on the deal?"
Він, Зеленський, хоче, щоб я говорив погані речі про Путіна, а потім телефонував йому і казав: "Привіт, Володимире, як там у нас угода?"
It doesn't work that way. I'm not aligned with Putin. I'm not aligned with anybody.
Так це не працює. Я не об'єднався з Путіним, я не об'єднався ні з ким, я об'єднався з США на користь всього світу.
I'm aligned with the United States of America and for the good of the world. I'm aligned with the world. And I want to get this thing over with.
Ви бачите, скільки ненависті в нього до Путіна, так дуже важко укладати угоди.
You see the hatred he's got for Putin. It's very tough for me to make a deal with that kind of hate. He's got tremendous.
The United States of America, we had a president who stood up in press conferences and talked tough about Vladimir Putin, and then Putin invaded Ukraine and destroyed a significant chunk of the country.
Протягом 4 років у нас був президент, який погано говорив про Путіна, а потім Путін вторгся в Україну і зруйнував значну частину країни.
The path to peace and the path to prosperity is maybe in
Шлях до миру і процвітання, можливо, лежить у дипломатії.
He occupied it
Our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea.
Він окупував значні частини України, Сходу, Крим у 2014-му.
So he occupied it on 2014.
Протягом багатьох років не тільки Байдена, а й Обами, Трампа, Байдена.
So during a lot of years, I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now President Trump, and God bless now President Trump.
Тепер знову Трампа, і дай Бог, щоб Трамп зараз зупинив його. Але 2014-го ніхто його не зупинив. Він окуповував, убивав.
So, yeah, but
Мене тоді не було.
Так, але з 2014 до 2022 була та сама ситуація.
yes, but during 2014 till 2022, yeah, was the situation the same.
Люди вмирали на лінії зіткнення.
That people are been dying on the contact line.
Ніхто не зупинив його. У нас були розмови з ним.
Nobody stopped him.
Я вдвох із ним говорив.
You know that we had conversations with him, a lot of conversation, my bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president in 2019, I signed with him the deal.
Ми підписали, коли я став президентом, угоду 2019-го. Там був Макрон і Меркель. Ми підписали припинення вогню. Усі казали мені, що він ніколи не піде. І він порушив припинення вогню, убивав людей, не міняв полонених.
I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire.
Ми домовилися про це, але він цього не зробив.
Ceasefire. All of them told me that he will never go.
Про яку дипломатію ви говорите, Джей Ді?
We
Mr. President, with respect, I think it's disrespectful for you to come to the Oval Office and try to litigate this in front of the American media.
Пане президенте, за всієї поваги, я думаю, що це нешанобливо з вашого боку приїжджати до Білого дому і намагатися оскаржувати це перед американськими медіа.
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have
Ви були в Україні, щоб говорити про наші
Ukraine that you say what problem do you have?
I have been to, I've actually watched and seen the stories, and I
проблеми? З'їздіть хоча б раз.
Я бачив сторіси, я знаю, що відбувається.
know what happens is you bring people, you bring them.
Люди
Результат. Перемовини провалилися. Спільну прес-конференцію скасували. Демократи в Конгресі засудили Трампа за підтримку Росії. Тепер зрозуміло, Трамп – це не союзник для України, а політик, який хоче здати нас Путіну. Але поки політики грають у великі ігри, на фронті воюють справжні герої. І зараз ми можемо їм допомогти. Ці хлопці ніколи не просили про допомогу, але зараз вони потребують нашої підтримки.
Бажаю міцного здоров'я! Бійці артилерійського підрозділу 81-ї десантно-штурмової бригади звертаються до всіх небайдужих за допомогою в зборі коштів на придбання позашляховика для виконання бойових завдань. Запрошуємо кожного свідомого громадянина долучитися до цього збору. Своїм внеском ми з вами разом наближаємо перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Кожна гривня важлива. Посилання на збір в описі. Поширюйте інформацію, це теж внесок в нашу перемогу. Слава Україні! Тільки задумайтесь, Трампу 78 років, а Путіну 72. Ці люди хочуть керувати світом. У такому віці навіть прибиральником не всюди візьмуть. А вони досі претендують на управління найбільшими країнами світу. Чому це проблема? Їхнє мислення застрягло у минулому, вони діють методами холодної війни і не розуміють сучасний світ. Їхні когнітивні здібності знижуються, пам'ять підводить, реакція уповільнюється, логіка дає збої. Одержимість властю змушує їх триматись за крісло любою ціною. Путін – диктатор, що мріє правити вічно. Трамп – аферист, що намагається продати Україну в обмін на мир, який обернеться хаосом.
Трамп – це загроза для України та всього світу. Відтоді, як він став президентом, Україна опинилась у смертельній пастці. Тепер питання до вас. Вірите, що Трамп справді допоможе Україні, чи він просто грає в свою брудну гру? Пишіть у коментарях.